Лише одному підприємству Чернігова автоматично відшкодують податок на додану вартість, який держава виплачує, стимулюючи експорт товарів. Про це повідомив на брифінгу заступник начальника Д П І в Чернігові Олександр Кадощенко.
За січень подали тридцять суб'єктів господарської діяльності юридичних осіб декларацій, в яких заявили до відшкодування суми податку на додану вартість. Загальна сума заявлена до відшкодування складає майже п'ятнадцять мільйонів гривень. На сьогоднішній день по місту Чернігову під автоматичний, під критерії, які я вже зазначив, попало лише одне підприємство. Це підприємство ТОВ «Новофіл».
Головна перевага автоматичного відшкодування П Д В – швидкість. Гроші надходять через двадцять п'ять-тридцять днів після подання декларації. Підприємства, що не потрапили до цієї програми, теж можуть отримати відшкодування, але після додаткових перевірок, тобто час виплат відтягується. Основна вимога до підприємств, що претендують на автоматичне відшкодування – експорт товарів має бути не менше п'ятдесяти відсотків від обсягу поставленої продукції.
Другий основний критерій, на який звертає, звертається увага, платники податків повинні виплачувати своїм працівникам середню е, заробітну плату, яка повинна перевищувати в два з половиною рази мінімальний рівень встановленої заробітної плати. Також ці платники не повинні мати податкового боргу. Підприємства повинні мати як мінімум двадцять працівників працюючих.
Автоматичне відшкодування П Д В, на думку податківців, стимулюватиме підприємства виходити з тіні та припинити платити заробітну плату в конвертах. Загалом у дві тисячі десятому році на відшкодування П Д В претендували шістдесят сім підприємств на суму вісімдесят мільйонів гривень, а виплатили п'ятдесят чотири мільйони в облігаціях.